Серед усього розмаїття яхтових змагань в Україні з'явилося ще одне – студентська регата на Кубок Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, про яку ми вам і розповімо. Змагання серед водних видів спорту проводять всі відомі вузи світу вже більше півтора століття. Україна також вирішила приєднатися до цієї доброї традиції. З 14 по 16 червня на Київському морі пройшла унікальна подія – перша студентська регата на Кубок Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Перший захід такого роду, який проводився серед студентів провідних українських вищих навчальних закладів. Головною метою було зробити вітрильний спорт привабливим для молоді, підвищити престиж морської справи, дати студентам можливість познайомитися з яхтингом та стати справжнім членом екіпажу гоночної яхти.
Данная регата, будучи пока пилотным проектом, откроет дорогу регулярным, постоянным соревнованиям студентов на парусных яхтах и откроет для всех желающих великолепный мир парусов.
Вітрила об'єднали команди чотирьох вищих навчальних закладів столиці – Національного університету Києво-Могилянська академія, Національного авіаційного університету, Київського національного університету будівництва та архітектури і Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.
З нагоди відкриття змагань на Кубок Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного підняти прапор.
До участі в регаті були залучені студенти, для яких в більшості знайомство з парусною яхтою полягало в невеликій теоретичній та практичній підготовці перед змаганнями. Тобто було надано поштовх для залучення більш широких мас молоді до заняття вітрильним спортом, який і досі у свідомості багатьох людей є чимось дивовижним і недосяжним.
Всім командам успіху, вдячних глядачів, а глядачам отримати задоволення від того, що сьогодні буде тут відбуватися. Ну, все це створено і проводиться ради вас. Це перший крок. Всім приємного дня, приємного вечора і ще раз успіхів командам.
Еще раз поздравляю вас с соревнованиями. И я думаю, что сегодня победит сильнейший. А мы, как жюри, которое будет оценивать вашу подготовку, сделаем так, чтобы действительно судейство было объективное. Спасибо.
Приступити до проведення змагань.
Учасники відчували себе впевнено у своїй боротьбі за головний приз, керуючи яхтами і підкоряючи стихію. Серед учасників були і новачки, і ті, для кого вітрильний спорт вже давно став частиною їхнього життя. Також за умовами участі на борту знаходився інструктор, висококваліфікований яхтовий капітан, який допомагав студентам швидше впоратися з налаштуваннями вітрил та давав тактичні поради. Змаганням, що проходили впродовж 2 днів, сприяла і погода, і вітер. Вдалося провести 3 етапи перегонів на короткій дистанції довжиною 3 морських милі кожна. Така дистанція дозволила змаганням стати більш видовищними, адже екіпажі весь час перебували в полі зору вболівальників, що розташувалися на суддівському судні. Переможці та призери визначилися за загальним заліком. Крім програми перегонів, учасників чекали спортивні змагання із перетягування канату, настільного тенісу, цікаві конкурси та спортивні естафети. Також організатори потішили студентів концертом за участю фолк-гурту «Очеретяний кіт», виконавців сучасної авторської пісні Наталії Соболєвої, Владислава Бондарькова і Олексія Кравцова. І, звичайно ж, смачна капітанська уха надала сил нашим яхтсменам для фінішної боротьби за кубок.
Відверто скажу, переповнюють почуття від нашого спільного успіху. Хочу подякувати всім, і переможцям, і тих, хто просто знайшов час і бажання прийняти участь, всім тим, хто підтримав нас в цьому започаткуванні. Любіть море, любіть яхтинг, любіть природу, любіть і поважайте один одного. І по можливості запам'ятайте, треті вихідні червня, регата на Кубок Київської державної академії водного транспорту. До нових зустрічей!
Переможцем регати на Кубок Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного стала команда цієї ж академії.
В наступному році ми не збираємося віддавати кубок, але ми боремося і змагаємося не за кубок, ми просто отримуємо задоволення і насолоду на воді. І оцей от екстрим і адреналін, який ми переживаємо, в результаті виходить, тому що приходимо першими, тому що ми отримуємо просто від цього задоволення. Бажаємо всім того ж і здорового суперницького духу, здорової конкуренції.
Друге місце посіла команда Національного університету Києво-Могилянська академія. Третє почесне місце отримали студенти Національного авіаційного університету. Студентська вітрильна регата Кубок Київської державної академії водного транспорту, за словами організаторів, стане щорічною, а коло її учасників розшириться. У майбутньому це змагання обіцяє стати міжнародним і об'єднає усіх, хто не байдужий до вітрильного спорту, стерши будь-які кордони між молодими яхтсменами.